Все. Сейчас я выключу, сделаю вот так. По фасаду можно, хочу снять эту часть фасада. Тут будуть пташки взлітати і робити фасадну часть цього фальца. Як вони це будуть робити, я не знаю. Ще вони не придумали. Напевно, вони просто зберуть заново ліса і зроблять, як має бути. Бо в них якось ліва рука не працює, розумом не управляє, розум не управляє лівою, правою рукою. Управляє лівою рукою жопа, а правою рукою розум. Вони спочатку роблять, а потім думають. Осінь уже на деревах. Фальца бачиш скільки? Хватає на вашу секцію. Це ж все фальц.
Да. Тут на обои похоже.
Да, ось бачиш, от такі листи. Це електрик працює на третій секції. Бля, а тут сміття. От, блін. Віка. Не пройдем. Туям жопа. Кустарник еще вроде один живой, а туям жопа. Ну, как я и предполагала. Не пройдем мы туда.
Пройдем.
Да, а ну. Я тогда залазила под леса, там такой очень маленький узкий проход. И
Там улетели мешки,
да, я не хочу, наверное, туда лезть. Ну так, побачите. Зараз так зроблю. Оп. Наближаємо історію будинку, як каже моя маменька.